Знаєте, як повірити в себе? Тоді для мене, для вас є один класний інструмент, одна класна новина. Зараз в моєї колеги разом зі мною проходить безкоштовний марафон на тему «Цінна я», де ми розповідаємо вам про самоцінність, про віру в себе, про сумніви і про дієві інструменти, які допомогли нам повірити в себе. Якщо ви так само хочете повірити в себе, почати вільно говорити на камеру, почати вільно виражати свою думку, да, іти реалізовувати свої істинні бажання, запрошую до нас на безкоштовний марафон. Якщо вам цікаво, залишайте в повідомленнях, в коментарях, верніше, слово «марафон», і я вам скину посиланнячко на нашу телеграм-групу, де там проходить. У нас вже 13 учасників. Так що доєднуйтесь, це безкоштовно. Любов до себе – це найцінніша річ, яка є в вашому житті. Тому давайте цінувати себе уже зараз.